Як стати власником Калинівського ринку у Чернівцях, ні копійки не заплативши за це? Будемо говорити про те, як Продивус Володимир відтискав Калинівський ринок і як мінти досі разом з прикордонниками шукають, розкрили таємницю, мають вони між собою легенду, що начебто Спринський в'їжджав в Україну або під прізвищем Вітгенштейн, або під прізвищем Коттерман. І радо радять, під яким же ж прізвищем, і яке ж ім'я було, чи Еммануїлович, чи яке там. І як його піймати. Максимум, все, що вийде, то собі квіти на підвіконнику поставити. Щодо Володимира Продивуса, йому допомагав відтискати цей Калинівський ринок Продан, йому допомагали прокурорські. Зараз Калинівський ринок захопив правильно Мустеця Ігор та його люди. І я про це буду піднімати питання, скільки сплачено податків, скільки сплачено за землю оренди і взагалі чи є законні документи на Калинівський ринок. Кінцева мета, ви запитаєте, яка є у Спринського. Землі Калинівського ринку повинні бути справедливо розподілені поміж підприємцями, які там реально працюють. Жодні бандити, злочинці, продані мустеці не повинні получати зверху над людською працею тільки через те, що вони захопили ринок. До наступних відео.